就令人毛骨悚然。对于 不会跳伞的人来说，一 句伞包意味着 什么？
Більше сорока бейсджамперів із тринадцяти країн зібралися в китайській провінції Хунань, щоб стрибнути з моста Айджай, найдовшого у світі моста через каньйон.
就是说，当 这个这样的情形出现，这都是顶尖高手。
Це найбільший захід подібного роду в Азії.
好，
Бейсджампінг – це стрибки з нерухомих об'єктів із спеціальним парашутом, який відкривається близько до землі.
位跳运动 员准备的时候，好，这位运动员
Абревіатура БЕЙС – це перші літери англійських слів будівлі, антени, мости і земля.
一个幸运翻，哇！
Цей вид спорту відносять до найбільш екстремальних. Популярності він став набувати на початку вісімдесятих, хоча перші згадки про такі стрибки припадають ще на вісімнадцяте століття.
明显注意到有摄像机 在对着他，他这是有意 做 的后空翻动作，两周
Щоб відчути на собі китайську висоту, сьогодні тут, окрім самих китайців, зібралися також любителі гострих відчуттів з Німеччини, Великобританії і Іспанії.
好了，哇，两位同时跳，
Канадець Лонні Бісонет втратив можливість ходити, коли вісім років тому стрибнув з висоти більше трьохсот метрів, приземлившись повз посадковий майданчик.
这位也打开了。
I didn't know. I had some problems with this strap. It was too short, and I needed, uh, uh, so I fought a lot to try to get this strap to connect here for the landing.
Я не чекав такого. У мене виникли проблеми із ременем. Він виявився дуже коротким, і я багато зусиль доклав для того, щоб з'єднати його тут для приземлення. І коли я закінчив воювати з ременем, майданчик виявився вже дуже далеко, так що приземлився де довелося.
And uh, by the time I finished fighting with the strap, it was it was too far away for the for the landing pad, so I had to land in a good spot over there.
На щастя, під час цих стрибків з моста Айджай ніхто не постраждав.
哎，大家 看到 这是我们，那么由于速度过快。